Друзі, усіх вітаю! Добрий ранок. Хочеться, щоб усіх був він добрий. Я сьогодні нарешті хоч ночі поспала, бо ті ночі були дуже такі гучні, і люди втомлюються від цих безсонних ночей. Це дуже важко, дуже тяжко. Тому ми вчора з чоловіком вирішили собі зробити такий, як відволіктися від оцього всього. Та ще й вдома, чи мати хвора, і в общем, воно все накопичується, все це налягає на тебе. І нервна система, вона, мабуть, вже здає. Тому мої рослинки – це моя віддушина. Я тут, як кажуть, відпочиваю душею, трохи відволікаюся від усього. Зараз я на балконі, хочу трохи зняти вам, що в мене квітне. Оці орхідеї я вже розповідала, перевела на... Вони ростуть у мене без ґрунту, вчора купала їх, і там, якщо роздивитися, починають наростати нові, нові корені. Дуже гарно вони себе почувають. Оця бігошка в мене так починає розростатися, я дуже багато зробила з неї паганів на продаж. Оця традисканція в мене нова, теж я її щипала-щипала, поки вона трохи розкустилася. Нові рослинки, це в мене хлопчик та дівчинка, оці колокольчики голубенькі та біленькі. Дуже гарно себе так розрослися. А саме головне в мене на моєму балконі, це в мене зараз квітне глоксинія. Зараз от показую, дивіться, яка гарна. Я вже розповідала, у неї дуже невеличкі такі колокольчики, не махрові, але вона дуже гарна. У мене чомусь на балконі получився колір фіолетового багато. Зараз покажу, ще квітне мій ахіменес. Ахіменес теж фіолетовий. Дуже гарно теж набрав бутони. Бачите, скільки він набирає бутончиків. Оце з усіх пазух, де по кілька, по 5, по 3 бутони. Та навіть дивлюся, що більше. І теж, ну, теж получився у фіолетовому кольору такому. Єдине, оце отут зацвітає, у неї листячко таке більш світліше. Це буде така жовтий ахіменес буде з рожевою такою кайомочкою. І тут у мене один ахіменес, це я вже відсаджувала на продаж, один продала ахіменес. Отака рослинка коштувала 30 гривнів. Тут одна різомка, одна різомка, і оце одна рослинка дає стільки, бачите, бокових парістків. Так. У мене там іще дві мої традисканції, які я виписала, така з біло-зеленим листом. Переставила їх на сонечко більше, вони почали їх бросати квіточки. А ця рослинка у неї такий зелений, ну вона дуже нарощує гарно свою масу. А це, друзі, в мене Моя, я вже показувала її, господі, як же її, гербера. О, вилетів. Таки починаю знімати відео, починають вилітати в мене назви. Оце гербера. Ніяк не можу до неї пристосуватися. Вона збросила усі старі листя і почала нарощувати нову масу. Ну, ніяк не вгадаю її з поливами. Читала, що вона дуже любить воду. Ну, починаю заливати, починають підгнивати у неї листочки. От, тому так питаюся, як усі рослинки. У мене буде заквітати антуріум, оцей великий. Це в мене теж сиренєвого кольору. Якщо то придивитися, бачите, у нього маленька квіточка вон сиренєва почала рости. І вон друга квіточка почала рости. Це великий такий антуріум у мене, високий, дуже гарний. Ну так все по-старому, а орхідейка повністю почти розпустилася наверху, рожева. Тобто у мене, бачите, як виходить, що у мене більше сиренєвого кольору. Ну, оце, якщо розквітне, буде жовтий. Треба чимось розбавляти. Я дивлюся свої старі відео, там у мене тут, ну, у мене тут на балконі все квітувало. Ну, деяких рослин я позбавилася, позбавилася фіалок, позбавилася стрептокарпусів, тому що в них дуже розлоге листя в них, і вони дуже забирають багато міста. А це в мене нові рослинки вже почеренковані. От, а тут мої рослинки на продаж. Теж уже попускали корені, я всі повідсаджувала їх у горщику. До сих пір квітує мій восковик. Зараз ближче покажу його квіточки. Один восковик у мене поїхав на продаж у Київ. От, а цей восковичок остався у мене, і ще один одросточок стоїть у воді. Він дуже довго пускає корені. Тут у цьому тіньовому куточку все по-старому, рослинки почуваються гарно. Я постійно увечері вранці бігаю, збризгаю їх. От, оце я вже розповідала, ця папороть приїхала до мене <laughs> на реанімацію. Вона була гарна, дуже віддала дочці, і, мабуть, щось не сподобалось їй. І зараз вона в мене реанімашка така. Ну, оце і все поки на балконі, друзі. Зараз пройдемо у сад, та там теж є що вам показати. Друзі, зараз вийшла в свій садочок. До обіда була така злива. Дивіться, що в мене робиться. Я вообще, я так розстроєна, я не знаю, що мені тепер робити з усіма скальними ялівцями. Бачите? Гляньте, крона повипадала. У мене з усієї катальпи зламалися гілочки, на полу лежали, я підняла. Все повалило, піони повалило. Дивіться, що робиться. Вон трояндочка, бачите, зацвітає, яка гарна. Оце піони, дивіться.
Це маленькі молоді піони. Я не думала, що кущі так полягуть. Ляжуть і будуть лежати. Все пооббивало. Троянду цю англійську оббила, всі там квіточки на полу. Дивіться, всі піони. Боже, що робиться? Оце дощ скінчився. Вийшла на вулицю, мабуть, зараз буде підпирати оце все. Так жалко, все лежить, і маки пооббивало. Дівчата пишуть, що в них дощів немає, а нас, бачите, оце як заливає. Оце дивіться, яка гарна троянда зацвіла. Це принц де Монако. Вона в мене молода трояндочка, ну вже такий кущик гарний набрала. Дуже яскрава, красива троянда. А тут квітне вігела. Зараз ближче підійдемо, я поближче так покажу. І попереду неї я теж посадила рожевий піон, щоб якось доповнювали друг друга. Бачите, все лежить. Все лежить. Вігела гарна. Зараз так заліз. Дивіться, яка красива. Боже, така гарна, рожева, як невеста. І тут зацвів сибірський ірис. Ой, паучок біленький лізе. Ой, я біленького ніколи не бачила паучка. Тут дуже гарний такий куточок. І оце пооббивало все. Не знаю. Дивіться, як оце розтопирилися всі мої ялівці оці. Зараз пройдемо, друзі, хочу вам показати, у мене цвіте витка троянда моя біля качелі, Хендель. Я вже про неї розповідала. Я тут знімала, коли цвів тамарікс. Тамарікс вже отквітнув, бачите, оце треба обрізати все. Багнюка така, що не залізеш. Бачите, у нього стали такі коричневі суцвіття і зараз починають наростати такі, як хвоїнки м'якенькі, зелененькі. А оце, дивіться, хендель. Теж під дощем усі квіточки донизу висять. Ну, дивіться, яка вона гарна. Вона і не мілка, і не велика. Зараз отак ближче. Оце під дощем все вниз, бачите, все вниз. Дивіться, яка вона гарна. <laughs> І велика вже. Вона в мене тут уже давно.
Дуже гарнюня трояндочка. Вона і в бутонах гарнюня, бачите? І в розпуску гарна. Дивіться, скільки квітів. Вона ще ні одного року у мене так не квітла, як у цьому. І бутонів ще досить, бачите, ще буде квітувати. А оце трояндочка, яка підхоплює потім після неї квітувати буде. Я за неї потім вам розкажу, друзі. Друзі, оце зараз я перед балконом своїм. І нарешті в мене розпустилося багато квіточок на Петі Боннер. Я казала, що вона, коли розпускається, вона схожа на маленькі хризантемки. Дивіться, вона <laughs> у бутоні схожа на трояндочку таку класичну, а коли розпускається, як маленькі хризантемки. Я коли купляла, там було заявлено, що вона росте як витка 4 метри будуть пагони. Я ж думала, на паркані розподілю. А сьогодні так читаю на другому сайті, вона й заявлена як рамблер до 2 метрів, 1,5-2 метри. Ну, все одно воно дуже гарно, все одно мені хватить так, щоб її на паркан. А це моя нещасна нахильглют. Дивіться, що зробиться з квітками. Вона в мене цьому році мало то, що боліє, ще й дощ її забив, квіти всі, всі донизу. Дуже гарна, вона похожа на півонії. Я вже її показувала, але в цьому році квіточок мало, от камера не передає. О, і улітка там сидить. У неї такий бархатний, бархатний, темний колір. Дуже гарна трояндочка. На цьому, друзі, поки все. А, ні, ще не все. Зараз покажу ще одну трояндочку. Дивіться, який гарний вона полурозпуск. Полурозпуск у неї. Дуже гарна трояндочка, але у цьому році вона щось мене підвела. Зараз покажу ще одну. Друзі, не можу оприділити сорт цієї троянди. Я її купляла як барок, але кожен рік я передивляюся відео, і у барок не такий, у неї квітка не така, загорнута вона не так. У цієї загорнута як півонії, а у барок вона не така. І більше, бачите, вода лється, і більше жовтого внутрі. А ця, ви дивіться, яка, це персик, такий рожевий персик. Дуже гарна троянда, дуже. Куст високорослий, десь метрів до 1,5, метр 70. Це ми її обрізали, коли робили парканчик оцей. Тому прийшлось її зрізати, бо хлопці тут не дуже так, ну, зачепили її, і вона упала у мене, і мені прийшлось її обрізати. Ну, це троянда, Я кажу, вона настільки благодарна і трошки її там. Я у тому році було багато роботи, я її, ну, один раз підкормила навесні, і вона квітла все літо. Оце тільки квітне, відпочиває опять. Ну, кущ розростається аж ось сюди, отак, отакий здоровенний. Я вже жалію, що я його тут посадила, бо тут у нас піч. Ми влітку іноді там щось варимо в котлі. Ось, і вона якби мішає тут. Я її підв'язувала до паркана. От, і хто, може, знає назву цієї троянди? Квіти в неї великі, бачите, які великі. Ну, це я вже точно поняла, що це не барок. Так що, друзі, на цьому буду прощатися з вами. Усім пока, до нових зустрічей. Зацвітає багато нових троянд. Мені буде дещо вам показати. Пока, друзі, до нових зустрічей.